Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із Сільпо. Тож запасайтесь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це гранола. Доктор Беннер 49 гривень 99 копійок за 300 грамів. 50% знижечка. 300 грамів в даному пакунку. Гранола йде в асортименті, є різні смаки і ціна однакова. Шоколад та мигдаль коштує також 49,99. Далі в нас йде мед та кокос гранола. І є ще четвертий варіант. Це в нас полуниця. Тож, друзі, 4 варіанти граноли зараз в акції 49,99. Так, далі, друзі, дивимось чіпси. В такому цікавому пакунку 95 гривень. Це в нас йде смак томатів та оливок. 150 грамів в даному пакунку. 20% знижечка. І також є ще інший смак. Це іберійська шинка. Також 95 гривень. І є ще третій смак. Середземноморські трави. Також 95 гривень. Ціна тижня. Далі переходимо до кави. 150 гривень арабіка. Кава мелена Бразилія 250 грамів. Власне обсмаження 100%. Насиченість 2 з 3. Ціна 149 гривень. Так, далі, друзі, дивимось. Арабіка 100%. Сальвадор смажена 149 і Сальвадор натуральна смажена також 149 гривень. Переходимо до чаю 37 гривень Breakfast. Англійський чай 37 гривень 99 копійок. 40% знижечка. І також є варіант за 60 гривень Golden Цейлонський. 60 гривень. Тож є дешевий варіант, є дорогий. Ціна тижня. Далі, друзі, дивимось. По 32 гривні Шерлок. Чаї в асортименті 32 гривні 99 копійок. Є різні смаки. Є англійський брекфест до сніданків. Є звичайні, є чорний чай. Тож обирайте, кому який підходить. Варіантів дуже-дуже багато. В даній коробочці по 25 пакетиків. Ціна зараз 32 гривні 99 копійок. Далі, друзі, дивимося. Цикорій з чорницею та брусницею. Еліт. Розчинно-порошкоподібний цикорій 100 грамів 39,99. Знижечка 41%. Цикорій. Так, далі дивимось. Смаколики. 11 гривень. Батончик Драйвер. 11,99 з горіхами. Подивіться, 40 грамів в даному пакунку для швиденького перекусу. Далі дивимось. Шоколад чорний Міленіум.
Це йде смак тірамісу. Подивіться, як ця шоколадка виглядає. І є в асортименті ще 4 різні смаки. По 11 гривень 99 копійок. Далі, друзі, переходимо до дитячого пюре. 45 гривень за пакунок. Яблуко, морква, гарбуз. 150 грамів в даному пакунку. Є ще яблуко, банан та морква. Також 45 гривень. Знижечка 38%. Далі дивимось. Чудо чада. Соки в асортименті. Три різні смаки по 200 мл. Яблуко, морква, яблуко пряний віджим і яблуко ягоди. 200 мл в даному пакунку сока. Далі переходимо до печива. Подивіться, який пакунок коштує 75 гривень. 450 грамів печива. Є трішки дорожчий варіант, це у нас печиво Богуславка. Богуславка орбіта 109 гривень за пакунок. Також знижечка 31%. Це у нас, до речі, все йде Богуславка. Далі йде печиво вівсяне, 75 гривень за пакунок. Зефір. Зефіряшка Богуславка 38 гривень за пакуночок. Зефіра. Давайте подивимось, як він виглядає. Різних кольорів пакунку 150 грамів зефіра. І далі зефір Богуславка зі шматочками груші. Смак груші 230 грамів коштує 62 гривні. І далі цукерки йдуть глазуровані 38 грамів по 9,99. Подивіться, який снікерс. Економ варіанта 9,99. Так, далі, друзі, дивимось. Печиво тук зі смаком сиру 38 гривень. Далі йде смак зелені та цибулі. Ціна також 38 гривень. В асортименті ще є смак паприки, тук, печиво 38. І звичайний класичний варіант тук, печиво Original 38 гривень. Тож 4 різні смаки тука зараз в акції. Далі крекер ніжний 19 гривень за пакунок крекера. Можливо, комусь потрібен. Є звичайний варіант, а є смак цибулі. Також коштує 19 гривень. Крекер з цибулею. Так, є. Далі дивимось. Печиво. 93 гривні. Шоколадний варіант, коробка печива. Фондані 500 грамів. Далі молоко. 28 гривень яготинське для дітей. Новинка. Молоко ультрапастеризоване.
Жирністю 2,6. 900 мл в даному пакунку. Знижечка 39%. Непоганий варіант. Так, далі. Кешю премія 150 грамів, 85 гривень за пакунок. Премія. Це в нас сушений варіант. Ядра горіхів. Так, ядра волоських горіхів 55 гривень. Звичайний грецький горіх. Далі. Чіпси яблучні 35 гривень. Оригінальний премія 35 гривень. Чіпси яблучні солодкі. Чіпси яблучні з кислинкою також 35 гривень. Далі йде соломка Київ хліб. 45 гривень за пакунок соломки. Давайте на нього подивимось. Київ хліб 400 грамів в даному пакунку. Знизу переходимо до пряників. Київ хліб, фруктовий сад з начинкою абрикоса 40 гривень за 360 грамів зі смаком абрикосу. Далі йде варіант трішечки дешевший. Пряники вишенька 33 гривні. Є смак журавлини. Також 33 гривні. Далі переходимо. Хлібці гречані премія 29 гривень. Є хлібці рисові, також 29 гривень. Два варіанти. Далі знизу йдуть круасани по 35 гривень. Так, це в нас 7 Days, смак шоколаду. Є варіант ванілі та вишні, також коштує 35 гривень. І є ще маленькі круасани міні. 69 гривень за пакунок шоколадних круасанів. Тож можна вибрати три варіанти на різний смак круасанів 7 Days. І давайте подивимось саме нижній ряд. Це в нас паприка копчена мелена 20 гривень за пакунок. Є ще по 10 гривень вермішель швидкого приготування. Смак грибів, смак курки і смак гострої курки. Ріва по 10 гривень за пакунок вермішелі швидкого приготування. Далі. Гречка, крупа гречана, кілограм премія коштує зараз 30 гривень за кіло гречки. Тому це гарна ціна. Далі, друзі, дивимось. Рис шліфований довгозернистий 55 гривень. Є довгозернистий жасмін. Він ще дорожчий, 70 гривень. Премія. І далі переходимо до олії. Щедрий дар. Рафінована олія. Це найдешевший варіант, 45 гривень. Є за 53 гривні.
Пляшка і також є ще нерафінований варіант «Щедрий дар». Тож обирайте, кому яка потрібна. Далі переходимо до кетчупів. Щедро з горілкою та кейськими перцем. 26 гривень 250 грамів. Є до м'яса, є до барбекю, до стейка. До чого хочете. Далі 20 гривень французька гірчиця. Є домашня, гостра по 20 гривень. Гірчиця 20 гривень коштує. Так, переходимо до вермішелі. Макаронні вироби 42 гривні за пакунок 500 грамів в даному пакунку. Є звичайні макаронні вироби, а є спагетті, також 42 гривні. Знижечка 28% на даний момент. Тож подивіться, як вони виглядають, можливо, комусь потрібні. Так, дивимось нижній ряд. Соєвий соус 80 гривень. Здорова пляшка, класичний бонсай. 40% знижечка. Так, це в нас що? Це в нас іде пюре. Пюре томатне. 28 гривень за 200 грамів. Так, а тут вже пішли соуси. Торчин, мексикано 20 гривень, сирний 28, барбекю 21, бургер 28. Тож обирайте, кому який потрібен. Далі дивимось. Квасоля 400 грамів. Коштує 36 гривень за банку квасолі. Далі кукуруза Верес. Цукрова 45 гривень. А горох 50 гривень. Горох трішечки дорожчий. Так, зверху дивимось. 42 гривні ніжинський горох. А кукуруза ніжинська дорожча 55 гривень. Так, далі квасоля у нас іде червона 47 гривень, 20% знижечка. І переходимо до майонезу. Олком Провансаль. Дуже смачний майонез. 67% майонез. 20 гривень 99 копійок. Далі. Майонез королівський. 32 гривні. Щось я його не бачу. Так, а це в нас Провансаль щедро. 67% 58 гривень. І тут ще є дорогі варіанти. 95 гривень. І тут у нас іде джем. 109 гривень зі смаком манго. Так, зверху шпроти. З дорогих 119 гривень великі шпроти. Далі фрикадельки по 50 гривень в томатному соусі. Є оселедець, банка 62 гривні. Оселедець Матіас з шматочками в томатному соусі.
М'ясо криля, креветки антарктичні, акварин 84 гривні. Далі тунець, повна чаша 35 гривень, подріблений 185 грамів в розсолі. І далі що ми бачимо? Помідори разом з огірками. Консервовані 119 гривень, здорова банка. Є томати 119 гривень, 920 мл. І останнє ми бачимо салат Ніжин мексиканський. Фієста коштує 79 гривень. Так, і що саме цікаве тут є, то це кабаноса від Дмитрук. 39 гривень за пакунок. Є оригінальний смак і є смак сиру. Зараз коштує 39 гривень. До цього ціна була 78, 50% знижечка на кабаносу. Тому приходьте і вибирайте кабаносу. Смак курки та сиру в акції і ще є свинячий варіант. Інші варіанти вже розібрали. Так, далі, друзі, дивимось. Капуста квашена Грінвіль з журавлиною 55 гривень за 500 грамів капусти. 28% знижечка. Також є ще пучок, свіжачок. Рукола 55 гривень. Зараз в акції. Ось такий пучок свіжачок коштує зараз 55 гривень. 15% знижечка на зелень. Так, далі дивимось. 55 гривень мідії. Премія є за 54 навіть один варіант. Давайте подивимось, що там за мідії. Мідії мариновані. 54, 55 і 55. Три смаки. Так, далі дивимось. Ікра з сьомгою 52 гривні. Веладіс. Знижечка 24%. Ціна тижня. Далі, друзі, ми бачимо сир шостка, слайс 40 гривень. Даний пакунок. До цього коштував 83 гривні. Більше ніж 50% знижечка. Подивіться, сир ще є в асортименті, тож приходьте, вибирайте. Сир шостка 50% 40 гривень. І поряд з ним є ще за 55 гривень сир фета м'який.
Знижечка 24%. Так, далі, друзі, переходимо до макаронних виробів. Подивіться. Ось такі макарони. Зараз коштують разом з спагетті в одну ціну по 48-49 гривень 99 копійок. 50% знижечка зараз на такі макаронні вироби. Разом зі спагетті. Так, далі дивимось. Кошачий корм. Кошачий корм 4 лапи. Зараз в асортименті. Подивіться, скільки тут його. Смак кролика 100 грамів в даному пакунку. Тож, у кого є котики, заходьте. Зараз коштує 8,50. 50% знижечка. Так, далі дивимось. Шоколад молочний Тоблерон. Також на нього гарна знижечка. 50% знижечка з нугою меду та мигдалю 50 гривень. Та віскі 450 гривень на Банністер. Можливо, комусь потрібен оригінальний Банністер. Далі дивимось. Пиво Корона 330 мл коштує зараз 35 гривень. 50% знижечка на Корону. Світле пиво Корона. Можливо, комусь потрібно. Так, далі дивимось. Вершки селянські 62 гривні 20%. Знижечка 28%. 500 мл. Далі 200 мл коштує 19 гривень. Селянське. Це в нас вже йде 10%. Вершки селянські. Далі шоколад по 35 гривень Міленіум. Смак полуниці, чорниці, лайма та апельсина. По 35 гривень 99 копійок за шоколадку. Тож, друзі, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.